Камера за нас двох.
Привіт усім! Так, оремо грядку. Так, невелика ділянка. Так, трохи з бур'янами. Але у нас таке пристосування на плуг, щоб потім два рази не ходити заволочувати. Ось така штука зроблена, як то кажуть, на коліні. Так, причепив. І така кінна борона. Так, коні таких три тягнуть. Ну, тут три не потрібно, достатньо одної. Так. Орив почав без баласту. Мотоблок тягне і поки що і без баласту. Але трохи додаткове навантаження відчувається, можна ще взяти баласт. Так, отак воно виходить. На, продовжуй.